Так, то що виходить? Тільки що Андрій записав собі на канал влог. Я, конечно, понимаю, що на цьому каналі мало зрителей, но тем не менее. Ссылка буде в описании, подивіться цей влог. І це продовження того влога. Получається, ми собі підігріли картошку, і Андрій каже: "Блін, це не знаю. Може, каже, помонтувати оце, ну і пивка бахнув би". Я йому кажу: "Так а ти помонтируй, а я піду по Черкасам погуляю і найду, де можна купити пиво". І це така непроста задача, того що якщо просто магазин знайти не сложно, то пивнушку буде посложніше знайти. І я, получается, і погуляю по Черкасам, і, ну, буду знати там примерно, де що можна знайти, і куплю собі Андрію пива, кажу собі. Собі Андрія пива якогось, типа, і прийду, а там уже будемо чуть-чуть випивати, і Андрій може там домонтує влог или там. Ну, по крайней мере, время теряться не буде. Ми не будемо просто тупо сидіти. Ми будемо щось делать.
Да.
Так, ребята, плани перемінялись, як обычно. В общем, в итоге, що ми думаємо? Андрій каже: "Та влог по-любому надо монтировать". Ну, каже, ну от що то хочеться прогулятися по Черкасам. І каже, а може ще і Льошу Багріва погукаємо, а тут ще і вещи, получается, надо розвішати. <laughs> І ми вроді спішимо, а вроді не спішимо. Ну як? А коли пивнушка закривається?
Через час.
Через час закривається пивнушка, нам.
Ну, вывесить по-любому надо, потому что оно там скисло.
Да, вещи, щоб не закисли, треба <laughs> вивісити їх. І все, і будемо йти гуляти по Черкасам. Головне успіть пивнушку. Ну і непонятно, там Багрієв вийде чи не вийде, там теж таке буде видно. І що виходить? Ти все постирав і що тепер прийдеться в штанах іти? А в штанах жарко.
Да.
А я в шортиках чікс. Тільки виходить, що оці шорти мені чуть-чуть такі. Ну, у мене є удобніші, але вони зараз оце в стірці, і вони поки висохнуть, в них, ну, я не буду в мокрих іти.
Блин, а тут еще не повысыхало.
Старе?
Да.
А що ти надо, кофта якась чи що?
Нет, а ну вообще ж вы... В смысле?
А, що повішать.
Да-да-да, старое снять, ну...
Репнули.
Рэпнули со всех сторон. Я приехал только в одних трусах. И в итоге вот дырка в трусах.
Ну, изначально ж була ж одна, ти казав.
Да, вот дырка.
Це та, що друга или перша?
Первая.
Ага, це та, що пропердів. Получається, <laughs> пропердівчик?
Яйца выпадало сначала.
Ага.
А потом їх передів на задом наперед.
Надо собираться. Що, можу. А, хоча що я тобі поможу там розвішати? Куди я тобі будеш розвішувати? Там і так все зайнято. Така маленька сушилка. Капець. Тара-та-та-та-та-тан, тара-та-та-тан. Та-та-та-та-тан. У. Андрій мені каже, а чо рубашка, каже, тебе застегнута?
Застегнута.
А я завжди так в стірку кидаю рубашки. Я просто не знаю, а що воно так хуже стирається?
Та я просто спитав, почему вона застігнута у тебе?
А. Я думав, що це так хуже стирається, поняв?
Ну.
Та ні, ну воно ж внутрь по-любому теж вода заходить, виходить.
Наверно.
Блять, это. Кстати.
А висохнуть на тобі, чи ні?
Сука.
Я кожен раз дивлюсь на цю картину і знаєш що? Ну, я пам'ятаю, що ви там розказували, що ви ж там, типа, прилажували жопу, щось таке.
Не витягнув, вона в пилюки.
Я за те, що кожен раз дивлюся і кажеться, що це череп.
Да-да-да, два, два черепа, да.
Похоже ти теж на череп?
А тут, дивись, а тут похоже на глаз-глаз, типа череп, но, блядь, чебурашка. Понял? Зубы, зубы, типа нос.
Улибається, да. Да. Ну, а оце я прям дивлю. От, ну, подивись, глаза дуже на черепа похоже.
Угу. Да-да-да-да-да.
Офигеть.
Там щось я ще щось бачив, ну, щас не пойму.
Каждый по-своєму бачить. Ну, прикольно, да, прикольно. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Надо собираться, собираться.
Да-да-да, все.
А что по времени так? А у нас по времени телефон у меня посажен. Ну, почти 9 часов.
Так, все, твоє полотенце тут воно?
Угу.
Все.
Дякую. Картошка осталася. Глінтвейн, текіла, ё-моё. Огурчики, помідорчики.
Так що, ти переїжджаєш?
В Черкаси? <laughs> Туди, куди треба.
<laughs> Да. А, куди треба?
Ну, то треба. Блін, не знаю, там квартиру тупо суетить. Ну, там чувак каже, що вже за 16 їздить, а не за 14, прикинь.
Може, ми його
Уболтаємо? Ну, я вчора з ним що-то говорив, він вроді сказав, що типа щось.
болтаємо. Шатай, болтай.
Ну, можна, а я ж ти не поняв, що він хотів. Надо уточнити цей момент. Якщо за 14, він каже, що там і так люди заселились ненадовго, собираються з'їжджати, собиралися з'їжджати в сентябрі або в октябрі. Ну, він каже, я можу сказати, щоб раніше з'їжджали. Тому не знаю. Блін, в мене одні шорти займуть всю сушилку. Там можна було розвішати кучу твоїх вещей.
Давай их тоже на балкон.
Та повішай, да.
На балкон.
Головне, щоб не випали. Ой, там знімати не можна. <laughs> От. Да, було б прикольно, тому що якщо б рядом жити, то можна було б більше хоботитися. Так просто більше, знаєш, воно коли живеш там в Білій Церкві, в Вишневому, то воно, типа, дуже далеко їздить, виходить. А так, быстро друг до друга, та і все.
О, чикенезис.
І що то познімати. Що, теж влог виложив?
Да, прямо вот сейчас. Оп, уже залетел.
А зняли, щоб ви понімали, ми півчаса назад. І вже залетів влог. Па-ба-ба-ба-па-ба-пам, пара-пара-пам. Все в бистром цьому. Як? А, в бистрій скорості знімається. От. Нічого себе, ти ще й репост мого зробив, чи що?
Ну, конечно.
О, дякую. Ну, я не бачу.
Сегодня
Ми дивимося влог, в якому ми дивимося влог і показуємо, що ми дивимося влог, виходить.
А зачем мы смотрим?
Два влога ви дивитесь.
Зачем мы это смотрим, если только что это было полчаса назад, я не понимаю.
Я не знаю теж.
Ну мы типа что-то пытаемся новое увидеть в этом.
Просто можна.
Это, конечно, гениально.
Так в цьому можна роздивитися щось те, що ми не бачили тоді, коли ми там сиділи. От, допустим, ми тоді проживали це, а в якийсь момент от ми щось могли не замітити, наприклад.
Возможно. Но мы же сейчас собираемся с Багреевым на встречу.
Ну, не факт, я ж говорю, що він ще вийде. Подожди, а в тебе сухі салфетки є? Мені треба. О, дякую. Я тут один лайфхак придумав. Короче, получається, я натер собі ноги. Причому нормально так натер.
Пластир нормально.
Ні, просто в мене носків. Я одні взяв з собою носки, думав купити.
У мене теж немає.
Я думав купити, типа, носки в магазині, і так їх і не купив. І виходить, зараз босими ногами буду в кросовках, ой, в кедах, і прийдеться опять мить ноги, тому що я був в кедах без носків. І я думаю, салфетку засунути ззаді, щоб не натерти собі ногу, а так вони не натруться, я думаю.
Та ну це якась херня.
А чо? Ні, акуратно, типа.
Та ну, та, блін, надо носки просто нам. Десь надо носки раздобыть, бо мені теж надо носки.
Да?
Да.
Ну, може, купим там по дорозі.
В 10 вечера.
Ну, в якомусь супермаркеті, да.
Когось дилера носочного.
Ні, в супермаркеті обычно в якомусь делікаті можна купити.
А, ну да.
Та й все. Ну. По дорогі купим там і одінем, та й все.
Блядь.
Просто я свої попробував, вони мокрі, ну понятно, тому що тільки стиралки.
О, другий нашов. Ну, короче, в мене поки є.
А, ну тоді, значить, в делікаті візьму та й.
Ну, це не мої, ну.
Ну, та я поняв. Та я, якщо що, в делікаті куплю.
Ну, погнали.
І по дорогі одіну. А зараз салфетку просто запхнув на время. Временно, скажем так. Та й все. Ще мусор треба винести. Так, а де? У мене кеди десь тут в пакеті лежать. Чікс. А от вони маленькі. Ні, ну, от, ну це ж люди це дивляться. Це взагалі смішно. Ні, так це прикольно, це інтересно. От що ми зараз делаем? От вони зараз думають, от що ми зараз делаем, а ми показуємо, що ми делаем. Ми тупо показуємо, як ми збираємо. <laughs> Так. Ні, це не вонюче. Сейчас покажу, сука, будет вонюче. Так не люблю. От мене завжди так з кедами і з кросовками. Дуже.
А ти вже, блядь, ну пиздец, на босу ногу це, конечно.
Так а що? А як по-другому? Ну, сейчас в делікаті, я ж кажу. Може, чи в якомусь АТБ. Куплю. Сейчас я все сзади я так під ногу сложу. Салфеточку чикс. Та й нормально.
Да. <laughs> Не, ну це серйозні лайфхаки, конечно. Ну, на время буде нормально, думаю. В чому прикол, що в Андрія є носки, він каже, я буду спеціально йти без носків, щоб типа як ти. Ну, щоб вирівняти боль, или що, я йому кажу, так а зачем?
Ну, для баланса, для баланса.
Для баланса, при том, що у нього є.
Да потому что я заглубив тобі носки в бель.
Да, він мені предложив білі носки, потім каже, а може не віддавати їх? <laughs> Я кажу, так там все одно маленький розмір, який смысл? Тобто потеряється смысл в тих носках. Я їх розтягну, вони, допустим, будуть мені неудобні, і носки, ну, типа, в просьорі получаються. Ну, який смысл? Та, короче, йдемо так, бо що то ми оттягуємо, зараз пивнушка закриється, реально. Отак нормально, якщо ззаді є якісь салфеточки, нормально. А ну-ка. Дзвоночок до Багрієва. Падло. Ну, може, ще передзвоню?
Може, он уже в каком-то коматозе лежит просто.
Я хотів пошутити за коматоз, но потом думаю.
<laughs> А ты именно коматоз?
Ну да, я хотів сказати коматоз.
По-любому он уже набухався, обрыгався, уже типа лежить, уже типа все уже.
Наверно, да. Ну, а що трубку не бере? Тю.
До побачення. Или телефон потерял.
Та ні, ну я же ж трубку бере. Ну, трубка йде, значить, не потеряв.
Ну.
Так, в общем, вилетіли ми вже на вулицю.
Да.
Ідемо шукати пивнушку і носки.
О, з нами!
Да, что делать надо?
О, давайте. Просто, короче, типа, Просто дергайтесь. Да, ну вона сейчас, типа, ну, короче, просто, типа,
Давай, давай.
Блять.
взяй и, типа, дергайтесь.
Що надо?
Дергаться и убегать?
Ну да, типа, вона сказала имя, до якого ми в шокі.
А в який момент?
Мы должны, короче, типа, удивление сделать и убежать.
Ага, хорошо.
Ну такая.
Ага.
Ща, ща, ща.
Так, лучше видно.
Ну, я ничего не слышу. Раз, два, три.
А ты понял, что делать, да?
Отлично, спасибо.
Пожалуйста.
<laughs> Блять.
Ну,
Ну, даже якийсь там тикток сняли. Так, а да, ага.
а можно глянуть?
Да, что там получилось вообще?
Вообще шик!
Ну, нормально.
А сколько вам лет?
15.
Класс. Ладно, до свидания.
<laughs> Блин, а так были надежды, были надежды.
Блядь, ты чувак, ты прикинь.
Да.
Им в два раза меньше, чем мне.
Ого. Ну, сейчас уже, знаешь, если раньше ще можно было там якось что-то подумать.
Ужас. Да нет, а я не про это, я про то, что ужас, что, блядь, я в два раза больше жизни прожил, чем.
<laughs> Дядько. Дядько. Дядько підбіжав до камери.
Ужас.
Добрий вечір. А не підскажете, а у вас є щось там носки якісь?
Носочки продаються у вас?
Да, носочки не продаються?
Вже, мабуть, немає такого нічого.
Всі розібрали.
Немає, да?
Ні.
Добре, дякую.
Дякую, дякую.
Так, дальше в поисках носків. Та вообще я думав, що в таких магазинах є. Тю, немає. Кажуть, закінчились. Ну, що ж. Та ще й пиво надо знайти, блін.
А, ну пиво я знаю, да. А, ну.
А, так ми в тому направленні йдемо.
Да.
Багрієв дзвонив?
Да-да-да.
<laughs> Що, блядь? Ого. <laughs>
Короче, я дороги отойдем чуть.
Давай, давай, давай. Бо тут
Пользователь занят, это такое.
мужик з динями смущається. Дивлюсь, на мене дивиться, прямо ж заколоть мене хоче, чувствую. А от і, кстати, Велмарт, можна буде зараз зайти носки купити. <laughs> Це що, він связь на секунду, типа, зловив? О. Це може він питається до тебе дзвонить, коли ти до нього дзвониш.
Да, он в телеге звонит.
А. Ну, попробуй в телеге, може на счету. А, це ніяк не зв'язано. Що таке? Тю, блядь. Так, нашли другий магазин. Сейчас идем. Тут 100% є носки. Що ти казав? Знімай, знімай.
Одежка прикольная. Да, снимай, снимай носки, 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 носки.
А, ну да.
Вот, кстати, какой-то есть.
Блин, тут такий здоровий.
Да, нормально.
Що прикольний?
Там, блин, я думал, Зеленский, да.
Кавунчики, но не херсонські. А, на-на-на-на-на-на. Та-та-та-та.
На. А, да.
Це поняв, що більше времени було для влога, поняв?
Так, а нафига я тебе веду в?
А я ж не розбираюсь. А воно ось тут, наверное, да? Ну, десь по-любому тут должно бути. Тю. Боже, рукавички надіть на ноги. Та йома, ну не може бути такого.
А що нема, де що?
Я говорю, що не може бути такого, що тут нема носків. Должні бути.
Носки дайте мені.
Мгм. Памперси. Ну, явно не носки. О, а, ні, це рукавички.
А де носочки у вас можна знайти?
Нема такого.
Нема такого.
Немає.
Нема в нас більше нема.
Дякую, дякую. Офигеть. Офигеть. То есть перчатки есть.
Та ладно, вже ноги щось мені не натирає. Щось уже чувствую, що і ногам все одно. Так що ходи шукати оце носки.
Да. Бред.
Угу. Ні, просто оцей реально здоровий магазин, я думав, що должно бути.
Ну, есть что хочешь, но носков нет, ну, блин.
Біда.
Лучше бабульки носки продавала.
Ну.
Ну, це квіти.
Ні, дякую.
Куйте.
А носки ніхто тут ніде не продає носків, ніхто ніде тут.
Носки?
Да.
А в АТБ зайди.
А в АТБ будуть?
Можуть бути носки. Може.
А там Льоша вже дзвонить.
Воно ще й букетики тут.
<laughs>
Дякую велике.
Будь ласка. Давай, давай, давай. Гарного вечора вам, гарного вечора.
Давай там Льоша, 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 Алексей.
Леша Попович.
Та йоп! Ми з ним созвонимося? <laughs> Ні. Так.
Блять, а що за херня?
Тільки він дзвонить, сразу треба було брати. А він телеги ти дзвонив.
Та він і тут, і там дзвонить.
Що ж такое? Алексей, Алёша. Може, ти дай мені його телефон, я зараз наберу його.
Блять, що за...
А ти будеш говорити, та і все.
Та ну тупо.
Так, може, у тебе просто связі щось, ні?
Блять. Та ну в смысле,
Просто ти чуєш, що дзвонок не йде? А, в тебе динамік не включений.
Может, он меня заблокировал?
А, ну подожди. Гудок не йде.
Це просто щось неймовірне. І цвіточки туди ж.
<laughs>
Дівчата зажлобились цвіточки мені. Ну це типа карма. Я зажлобив тобі носки, вони зажлобили цвіточки.
Ну да.
Ну да, тут у тебе є пішли фірма. А, та пішли без носків.
І так, третя попытка.
Ну.
Бабушка сказала, що в АТБ можна носочки купити. Сейчас проверим. В пошуках носочки. А може, отут усе є, ага? Тут что-то похоже опять. Но обычно в таких от отделах носки десь є. Ну що ж це таке, ага? Та де ж носки знайти? О! Носочки, носочки моей мечты.
Є носочки?
Да. 39, 41. 42, 43. Котируется на базу.
Ну, якісь одноразові.
Так, а мені не надо многоразові. Що тут три пари якраз хватить. Есть еще беленькие, но беленькие просто.
На, три пари?
Да, три пары.
Давай ділитися тоді.
Да, хорошо, я тебе дам.
<laughs> Підарас, ти сам тобі не дав носки, <laughs> каже, давай ділитися.
Ага, не дав носки, а хоче носки. <laughs> Ну ладно, смысл куплять просто багато носків.
Криптошапики.
Що?
Криптошапики.
А, в натурі. Криптошапики. Уже в Черкасах запустили.
Це ж ти казав, що делають, випускають кого?
Подарки типа в Телеграме.
Бузова, Бускоїна, а тут криптошапики.
Угу. Криптошапики на месте. Що таке? Одна каса в АТБ.
Блядь, Багрієв опять. Він... Привет, звонил? <coughs> Нет.
<laughs> Напиши йому, може. Може він, блядь, не знаю, не може трубку взяти, чи що вже не в состоянии.
Привет, звонил, то есть <laughs> раз, раз, два, три, четыре.
Дзвонків куча.
Звонков в 10. Привет, звонил.
<laughs> З чого ти взяв?
Багрієв пише, що 6 хвилин тому я йому дзвонив.
<laughs> То набери вже його. Бо що то він вообще. Я не знаю, як можна не взяти трубку, постійно дрочитися, що то там, я не знаю. Може, він не в состоянии, реально такий п'яний, що може тільки писати, а трубку взяти не може.
Ну, типа... О, не бачу.
О, дзвонок пішов. Да неужели?
Алло?
Алло. Да, привет.
Привет, что делаешь?
Дома сижу.
Понял. А я на улице стою.
А ты? Где?
Возле ТБ.
Возле какого?
Возле Казбета. АТБ.
А, возле Казбета. А, тогда мне далеко.
Понял, понял. То пиво пить не будем, значит.
М?
Пиво, значит, пить не будем.
Не, ну в принципе, типа. А ты на машине или ты пешком?
Не-не, я пешком, пешком.
Ты с Павлушкина?
Не-не-не.
А, блин. Там мне далеко до Казбета. Я ж на Мытники.
Понял. Ну, тогда потом, значит, когда-то, если так.
А ты надолго вообще там?
Да нет.
Блин. Там не, ну если пешкаря, типа, ну это мне минут 25, типа, идти пешком. Потому что я сейчас на мели.
Така йде.
Ой.
А ми підемо купимо пиво, покажу.
Я понял. Ну, ладно тогда.
А ты вообще сам как?
Да нормально.
А, ну, слава богу. Какие планы вообще?
На что именно? На жизнь?
Ну, на ближайшие 2 дня.
А носочки то на базу.
Пойти Понял, понял. А у тебя?
У меня завтра
Що погріємо морозиться, лінь йому йти 25 минут, чи що, не пойму, що ти йти 25 минут?
типа сейчас.
Що це багато, чи що?
Что там со врачом?
Хочеш, щоб його забрали на машині?
Да, мне ж нужно. У меня ебальник побит.
Ебальник побитый? Я понял. Так тебе ж, значит, нельзя выпивать.
Да. Можно.
А кто разрешил?
Я.
Понятно.
Не, на самом деле нормально, типа, если, типа, контролировать, типа, ну, типа, я просто чувствую, когда это этот, я тебе потом все объясню, ты поймешь.
Хорошо, понял.
Не по телефону.
Понял.
А у тебя там вообще как, все нормально?
Так, в общем, до 9 часов тут пивнушка, но ми дивимося, що двері відкриті, то будемо перевіряти.
Ну, погрев, конечно. А дайте, будь ласка.
Ой.
Так.
Ого, тут таке асорті нормально.
Що один, що другий, він білий нефільтрований, так?
Це все світлі теж.
Ага.
Не фільтровані.
Угу.
Кроненбурга тільки немає.
Угу.
И что, надо ей отведать?
Да, отведать.
Не, серьезно хорошо?
Ну так мы же бизнес устроили, заработала нормально.
То можем позволить себе, что мы не позволим себе икру судака.
Монеточку. Конечно. Икру судака.
Угу.
Дякую. Дякую, дякую.
Ага, це судака. Таке. Я ще типу, правильно? Ну, ми ж сказали по літрі, правильно?
Да, мы сказали по литре.
Я думав, то вона готова комусь заказ, а наша вже стоїть просто.
Я тоже не понял, что там было миллион бутылок.
І вже вроді жалко її там, ну.
Да-да-да. Короче, мы хотели взять вот только один такой пакет. И то мы, короче, мы хотели взять 4 бутылки по литре, типа два пива того и два того.
І то по літрі, а не по дві.
А она нам в два раза больше дала. Не 4 литра пива, а 8.
А може, побачила, що серйозні люди, і ми ж там почали, що типа, а що ми не можемо собі дозволити судака купити.
Ну, может, да, решила. Ну да-да-да.
<laughs> Вона думає, ну, якщо так, то типа, окей.
Да-да-да. Да выделывались.
А я ж реально дивлюся на точно, таки думаю, чого вона нас сразу не обслужує, а потім вже не дасть. А вона така грузить, ти кажеш, ну пакет, да, надо. І вона починає грузити, а я дивлюся, тут тупо бідони вона грузить.
Да, 8 литров.
У нас 8 літрів пива. Я в шокі. <laughs> Ну, да, надо.
И на голодный желудок надо щось придумать.
Купили 8 літрів пива. І ще й забула, може, вона розтірялась, чи тебе узнала, не знаю. Там, знаєш, така, чого вона так розтірялась?
Та ні, ну просто.
Вона закуски забула, скільки там грам.
Та вона, походу, недовго работає.
Ну, або да. Короче, Льоша Алексей чуть-чуть розочарував. Він не хоче пішки йти. Делає вид, що, типа, може, ви мені таксі закажете. І, ну, походу, самі будемо, не знаю.
Да.
А
Сейчас малышечка.
що нам надо?
А?
А що нам надо тут?
Щось поїсти, потому що желудок.
Треба щось просто поїсти взяти. Да, і потому що малышечка решила чуть-чуть нас розвести на пиво, що ми більше взяли, или вона нас недопоняла. Потому що ми сказали, що дайте, пожалуйста, каждому по літрі, то есть каждому по 2 літри, просто по літровій бутилці пива, а вона в итоге дала по 2 літри, по 2 бутилки каждому. Так, чуть-чуть скупилися для того, щоб щось похавати перед тим, як пити. Тут у нас якісь піци і круасани.
Багреев нам испортил вечер. Можно так назвать этот видос.
Да, реально.
Тупо испортил вечер. И настроение.
Ми думали, що він прийде, а він нас чуть-чуть так подталкував до того, щоб ми заказали таксі.
А я иду по улице, словно чумачечий.
Так, подобрали містечко. От що ми, собственно, купили, де я розказував круасани, якісь отакі круасани в делікаті знайшли. Уже в останнє прям время зайшли, щоб купити хоч щось поїсти, бо ми їли останній раз. А, ну ми картошку їли. Ну, все одно треба поїсти перед тим, як пити.
Картошку їли 3 года назад.
Да. І що тут ми взяли? Цю вона не підписала. А чо?
Капец, малышечка пиво нахерачила.
Машечка? А, я думаю, откуда ти знаєш, як її звати?
Малышечка, говорю.
Думаю, думаю. Да, действительно, вона не пожаліла. Ну, побачила, я ж говорю, що ми шутили там, типа, що серйозні, там, що ми не можемо дозволити судака, вона така: "А, ну тоді, а що ви не можете дозволити собі по 2 літри", та й налила.
<laughs> Да-да-да. Така, ну тоді X2.
Да. І от стали, ну, блін, тут, звісно, не видно. А ні, отут ось на телефоні видно. Отам он, короче, берег, вода. Будемо тут втикати. Комарі, головне, щоб нас не заїбашили.
А що ми? Так я сразу зачерпну.
А, давай, давай. Добро. Добре, добре.
То чувство, коли не хотіли багато пити, бо завтра діла, то мені треба завтра на волосики сходити на процедурку в обід. Пить багато нежелательно, но, сука, взяли і продали багато пива.
<laughs> Да.
То есть обычно наоборот, ты думаешь, блин, ну мало, мало.
Да, тут прям много-много.
А тут тупо багато, да, в тебе нема возможности скільки пить.
Аж перебор. Фу, ще так жарко, блин, капец, я не знаю, аж душно. Главное, чтобы сейчас от комари, я же говорю, дезинфицировать надо пивом, бо комари, чувствую, уже сейчас нас так по-страшному сейчас будут ебашить.
Надеюсь, вы недолго мешать будете.
Не, недолго. Две фотки. Говори, Андрюха, спасибо за детство.
<laughs> Что там будто извинения какие-то.
А ну, держи. Давай, я серию перед.
Ох, і модник ще фоткається.
Фоткай, фоткай. Сейчас и я сфоткаю.
Блін, стоїм, п'єм пиво і чувствую, що в мене дуже сильно отут почала боліти нога. І воно я ще більше натер збоку в вансах. Надо надіть по-любому носки, тому що назад буду вертатися, просто буде жопа, наверное. З цими ногами це просто пизда. Дуже сильно натер ноги. Тут, тут, ззаді. Це просто жопа. Ляпс. Блять. А. Може, так лучше просто. Сітка якась, ёб твою мать. Як якісь чулки на ноги надів. Ну, хоча би так. І так, ребята, сейчас 2 часа ночі, 2:28, якщо пудриш носик, як в пісні Віті АК.
Да, мы.
І получается що? Получается то, що комендантський час, ми до сих пор тут сидим, і нам на руку сыграло те, що почалась тривога, того що на тривогу по правилам і по закону можна ходити по вулиці для того, щоб шукати укриття. І ми зараз ще вип'ємо по бокальчику і, мабуть, будемо йти. Або будемо йти по дорогі і пити. Тут уже зараз подумаємо. Ну, тривога прям вовремя началась. Главное, щоб тільки не в'їбало. Так, що тут у нас? Пиво имеется.
Да. Черкащане, мы сидим на долине Роз. Я думаю, ви знаєте цю местность.
Да, хороша така, пойдет.
Да.
Випили вже 4 літри пива. Це вже шост.
Це вже шоста літра.
Їбать. <laughs> Да. І до сих пор сидим, і от скоро вже будемо іти.
А, послухай. Кстати, тут тривога отличается, тут вона якась странна.
Ну, такое чувство, что иногда, если типа тревога жесткая, то играют прям все сирены. Бывает, знаешь, там одна, две там где-то вдалеке. Но если жесткая тревога, то прям 10 вокруг. Ты думаешь, нихера себе тревога, это что там, ядерка летит?
Що-то серйозно. Да.